Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку «Навчаюсь користуватись алфавітом. Робота зі словниками». Треба разом привітатись. Добрий день. Дружно, весело сказати «Добрий день». На сусіда подивіться і йому ви посміхніться. Добрий день. Відгадайте загадку. Довідник відомий, усім вам знайомий. У кожну домівку, у кожну родину іду я порадником доньці і сину. Що це? Звичайно, це словник. Я впевнена, в кожній сім'ї є словник. Будь-який. Але сьогодні він стане вам в нагоді. Тому ж зупиніть відео і знайдіть словник, який у вас є. Я ще раз наголошую, це може бути будь-який словник. Далі працюємо, відкриваємо зошит, пишемо число третє жовтня, класна робота. Прописуємо каліграфічно буквосполучення С велика, С маленька, С Л, С О. І пишемо слово словник. Далі ми з вами робимо звукобуквений аналіз цього слова. Якщо ви не встигаєте, зупиніть відео і завершіть цю роботу. Слово словник. Відкриваємо квадратну дужку і робимо звукобуквений аналіз. Буква С, звук С твердий приголосний, буква Л, звук Л твердий приголосний, звука, буква О, звук О голосний, буква В, звук В твердий приголосний, буква Н, звук Н твердий приголосний, буква И, звук И голосний, звук буква К, звук К твердий приголосний. Закриваємо квадратну дужку, ділимо на склади. Словник. Два склади. Щоб дізнатися, де стоїть наголос, треба слово погукати. Словник. Наголос на другий склад. Два склади, сім букв, сім звуків. Слова в словнику розміщено за абеткою. До уваги береться не тільки перша буква у слові, а й усі інші. Розгляньте свої словники і подивіться, правда це чи ні. Якщо словника у вас немає, ну, можливо, таке буде, то я вам пропоную розглянути, ось у нас є сторінка словника, тлумачного словника української мови. Буква П. Ми розглядаємо його. Першою буква є однакова, друга буква також тут є однакова, буква А. І ми розглядаємо на, на третю букву, буква Л, М, П, Р, розміщена за алфавітом.
Якщо перша буква однакова, дивляться на другу, дивляться на третю і так розміщують за алфавітом. Ви можете проспостерігати за будь-яким словником, принцип роботи усіх словників однаковий, побудови усіх словників однаковий. Далі наступне наше завдання є словники тлумачний, орфографічний і перекладний. Нам треба з вами поєднати правильно словники. Тлумачний від слова тлумачити, тобто пояснювати. Отже, тлумачний – це словник, у якому пояснюється значення слів. Орфографічний – це словник, у якому подано правопис слів. І перекладний словник, у якому подано слова якоїсь іншої мови з перекладом на, на якоїсь мови з перекладом на іншу мову. Є. Ось ці словнички, отак вони розбиваються між собою за своїми назвами. Ви попрацювали дуже гарно, у вас є час відпочити. Знайдіть собі фізкульт-хвилинку у наших відео і проведіть її з задоволенням. Я думаю, ви відпочили, тому ми зараз працюємо з вами з тлумачним словником і шукаємо значення слів. Але перед цим звернемося до підручника. Ось в нашому підручнику сторінка двадцять вісім, вправа вісім. Випишіть з тлумачного словника, випишіть з тлумачного словника значення цих слів, чим вони відрізняються, яке в цих словнику записано першим, а яке другим. Гривня, гривна, адрес, адреса. Скажіть, будь ласка, ми з вами говорили, якщо букви однакові, то дивляться на ту, яка відрізняється. Гривня, гривна. Тобто перша, друга, третя, четверта, п'ята в словах однакові, а шоста в кінці А, а тут я. Тобто першою буде написано слово гривна, а потім гривня. Адрес, адреса. Тут треба також розібратися, чим ці слова відрізняються і що в них різне, чому вони ось так пишуться і наголос стоїть по-різному, і що вони означають. Ми працюємо на двадцять восьмій сторінці і паралельно звернемося до двадцять дев'ятої сторінки, тому що тут є хвилинка спілкування з цими словами, які нас цікавлять. Отже, працюємо з вами далі. Гривня та гривна, адрес чи адреса. Нам треба записати в зошит, як правильно в тлумачному словнику значення цих слів, чим вони відрізняються і яке записано з першим. Ми розібралися, що Гривня – це срібний злиток вагою близько фунта. Так? Гривна – металева прикраса у вигляді обруча. Адрес – письмове вітання кого-небудь. І адреса – означення місця проживання чи перебування кого-небудь. От у нас є гривня – грошова одиниця України. Гривна – металева прикраса у вигляді обруча, яку носили на шиї. Тобто першою у вас буде записано гривна, тому що А стоїть в алфавіті першою, а потім буде гривня. Далі у нас є з вами адреса і адрес. Тобто, які з цих слів будуть записані першим, а яке буде записано другим? Як ви думаєте? Знайдіть їх собі в словнику або ж використайте мережу інтернет. І ви дізнаєтесь, як правильно використати і записати в тлумачному словнику ці слова. Далі працюємо з вправою дев'ять на сторінці двадцять дев'ять. Тут ми працюємо з орфографічним словником. Якщо у вас такого вдома немає, ви використовуєте мережу інтернету. Випишіть з орфографічного словника по п'ять слів за алфавітом. Вам треба знайти в орфографічному словнику слова, які відповідають на питання «хто» і слова, які відповідають на питання «що». Записати п'ять слів за алфавітом, які відповідають на питання «хто», і п'ять слів за алфавітом, які відповідають на питання «що». Зупиніть відео і виконайте це завдання. Наступна вправа десять є домашнім завданням. Вам треба її прочитати, знайти в орфографічному словнику виділені слова і записати їх за абеткою. Тобто ви просто читаєте текст, читайте речення. Кожна культурна людина завжди використовує словник. Словник – музей слів, у ньому місце для старого і для нового слова знайдеться. Словник – всесвіт в алфавітному порядку. Вам треба знайти ці виділені слова в орфографічному словнику і записати їх за абеткою. Це ваше домашнє завдання. Поставте і потім поставте наголос у цих словах. Я жду, чекаю від вас ем, зворотнього зв'язку.
Звернемось до одинадцятого завд-, до одинадцятої вправи, те, про що ми з вами говорили напередодні. Тобто вам треба зараз поспілкуватися зі своїми рідними і визначити, що в цьому діалозі неправильно, що тут треба змінити. Отже, хвилинка спілкування. Я написав татові на електронну пошту, але він чомусь не відповідає. Може, я адрес неправильно записав? А ти знаєш, що означають в українській мові слово адреса і адрес? Я думаю, що ці слова мають однакові значення. Скажіть, будь ласка, це правильно? Якщо у вас виникло затруднення, то ми можемо звернутися до нашого відео, яке ми вже бачили. Тобто адреса – це мій, моя адреса або адреса ресторану і так далі, і так далі. Куди, куди звертатися за адресою. А адрес – це вітальний, вітальний адрес або вітальний лист. Тобто з нагоди ювілею і так далі, і так далі. Тобто в тексті сказано невірно, тому що в тексті було сказано, що, можливо, я адрес неправильно записав, а треба як сказати? Можливо, я адресу неправильно записав, тому що адрес це, тому що адрес – це письмове вітання кого-небудь. Так, ми про це вже сьогодні говорили. Далі відкрийте онлайнове інтерактивне завдання за посиланням і виконайте його з задоволенням. В кінці на полі виставте собі градус успіху, намалюйте. І якщо у вас все виходило, ви малюєте червоним кольором «Я молодець». Якщо у вас були якісь затруднення, але все йшло добре, помаранчевим добре. Якщо можу краще, жовтим. Якщо щось було важко і не виходило, синім кольором ой. Я бажаю вам тихого, гарного дня.